Стійте тут. Вони вас зупиняли?
Ну.
Ну я буду чекати зараз.
Він на фоторадар, це там я.
Та вони мене тільки що так само зупинили. Вони навіть не...
А, а він, він...
Він навіть іти не буде сюди зараз. Але ви дверей не відкривайте, хай з тої сторони підходить. Хай стоїть на дорозі. Скажете, що у вас двері не відкриваються тут.
Я в курсі.
Документів не передаєте.
Та я в курсі.
Курс.
А що там з тим?
Добрий вечір. Олександр. Проводимо бесіду з вами, що ожеледиться. Щоб ви орієнтували, дорожня обстановка зараз слизька, щоб були обережні. Добре?
Там маршрутний транспортний засіб у місці.
Але повір.
Так що будьте уважні, зрозуміли?
Добре.
І вас застерігаю не порушувати правила дорожнього руху.
Добре.
Зрозуміли?
Так.
І не ходіть по...
Тому що в ваших руках життя та здоров'я. Я вже
Добре.
Що ж ви так зупиняєте, щоб порушували правила дорожнього руху,
вам говорив не тільки вас, а й ваших пасажирів.
А автобус за що зупинили?
а?
Що?
Автобус за що зупинили?
Ми ж пояснили.
Профілактичну роботу.
То що, ви просто так зупинили?
Попередили водія, що дорожня...
Чекайте, а ви зупинили по якій причині? Щоб попередити водія за що?
Попередити, що дорога слизька.
А він сам не знає.
А він що, водій, що, сам не знає, не вміє оцінювати дорожню обстановку?
Що, сам не знає? Як?
Ви ліпше ходячи по дорозі, ви ліпше знаєте, яка дорожня обстановка, ніж він...
Він що, якийсь тупий?
Шановні, ми ж знаходимося на даній ділянці дорозі, трохи орієнтуємося
І що?
А до речі, можна побачити ваше посвідчення?
більше. Можна, що не можна.
Ну дивіться, там сидить п'ятдесят людей.
І що?
І вони такі дурні, що вони не знають, що слизька дорога чи як.
От, от п'ятдесят людей сидить в автобусі, а водій, а водій сидить за рулем.
А ви один розумний.
Він повинен, повинен забезпечити безпеку даних пасажирів, які знаходяться в транспортному засобі, розумієте?
Ну. Ні, ну так якби ви його не зупинили, він би навіть не знав, що слизька дорога. Він сідав як, як, як. Зовсім без. О, без... Будь ласка.
Ні, знімати не буду.
Ну, я посвідчення знімати не буду.
Е...
До сімнадцятого.
Чекайте, чекайте. Хло... Хлобіцький Михайло Леонідович.
Леонід.
До якого року?
До сімнадцятого.
До сімнадцятого року.
З тринадцятого до сімнадцятого.
Ясненько. Добре. Ну хочу вам сказати, що на місце Андрія Івановича прийде сто таких Андріїв Івановичів тепер. Тепер, тепер, тепер на місце Андрія Івановича прийде сто Андріїв Івановичів.
А що вам там? Будьте.
І біля кожного інспектора, і після біля...
Думаєте, що Андрія Івановича закрили вам, дадуть спокій?
І тепер біля кожного інспектора буде по два Андрія Івановича.
Що таке?
Біля кожного інспектора.
Линза Андрій Іванович.
Нас багато і нас не подолати. Так що,
Просто запам'ятайте, тепер всі водії будуть так само вести себе, як Андрій Іванович.
так що пам'ятайте, що всі водії тепер озлоблені, і тепер всі водії будуть...
Нам саме головне, щоб вони не порушували. І берегли своє життя.
А ви порушників хіба ловите?
І берегли своє життя.
А ви хіба порушників ловите? Якщо б ви ловили порушників, то ви б склали на мене протокол.
А, а є...
Якщо б ви ловили порушників, а ви ловите тих, а ви ловите тих, хто...
Головна мета – це проведення профілактичної роботи.
Пер... Ви мені, ви мені даєте сказати? Ви, ви, ви апелювали, що я не культурний, що я вас перебивав.
Профілактичної роботи.
Я говорю, ви так само мене перебиваєте. Вам байдуже до порушників, вам цікаві ті, хто...
Це ваша, ваша особиста думка.
Не перебивайте мене, не перебивайте мене. Вам цікаві ті, хто до вас трясучимися руками з документами зі ста гривнями в зубах біжить.
Це ваша думка. Ваша думка хибна.
Оце є, оце є ваш контингент. А ті, хто проявляють якусь свою...
Ваша думка хибна.
Я говорю зараз, я говорю зараз. А ті, хто проявляють свою правову позицію, ті, хто
Ми перепрошуємо, нам треба працювати. Нам треба...
Вам треба не працювати, вам треба служити.
проявляють свою правову, правову позицію,
Це ваша особиста думка?
Ви працюєте на кишеню, так?
якщо я порушив, я згідний понести
Так? Ні, звісно.
А як ні?
відповідальність згідно чинного законодавства.
Ви маєте служити.
А ви відмовилися складати протокол, тому що я вам не цікавий, тому що я вам хабаря не даю.
Ви людям служите. Працюєте,
Ми таки це
І
ви, ви на
робимо,
тепер буде щораз менше
себе.
застерігаємо, ми застерігаємо від
людей, які будуть давати хабарі.
Шановний водій,
порушення.
Все.
якщо ви не маєте працювати, то ліпше йдіть з
Ідіть, ідіть, ідіть працюйте.
Щасливої дороги.
Дивіться, ми вас
Все.